Друзі, вітаю! двадцять четвертого липня сьогодні з вами Валерій Клочок. Кандидат потенційний на посаду в президенти Сполучених Штатів Америки від Демократичної партії Камала Гарріс ще не отримала схвалення на з'їзді, який має відбутися сьомого серпня в Чикаго. Але вже західна преса пише про те, якою буде її кадрова політика, кого вона може звільнити, якщо очолить овальний кабінет. Давайте зараз про це по порядку спробуємо розібратися, хоча інформації не так і багато, але вона цікава. І цікавим є саме фідбек на всі ці історії в українській політиці, тому що вже Офіс президента України зв'язується з потенційними майбутніми радниками майбутнього потенційного президента Сполучених Штатів Америки Камали Гарріс. Про все по порядку. Підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Як сьогодні пише видання Wall Street Journal, Камала Гарріс, якщо її вдасться перемогти на виборах, може звільнити багатьох посадовців адміністрації чинного президента Джозефа Байдена. Незважаючи на те, що він її підтримує, в принципі, це абсолютно логічно. Вона буде працювати зі своєю командою. Журналісти пишуть, що головними претендентами на виліт є радник з національної безпеки Джейк Салліван. Я думаю, що Україна не буде сумувати за ним, тому що він не завжди прихильно ставився до наших радикальних ідей і пропозицій бити по росіянах. Другий може бути держсекретар Ентоні Блінкен. Шкода Блінкена, бо якраз він навпаки відстоює позиції України, говорить про корупцію в Україні, про те, що треба надавати дозвіл бити по території Росії і так далі. Ну і також на виліт очільник Пентагону Ллойд Остін. Дуже неоднозначна постать, я його розцінюю як такого, знаєте, дуже дисциплінованого виконавця наказів, які надходять з Білого дому, який завжди послідовно і чітко реалізовував політику Джозефа Байдена. Тому основним сьогодні автором саме підтримки України є Джозеф Байден, і коли ми бачимо таку, ну, не дуже послідовну позицію підтримки України Джейка Саллівана, яка нам здається десь попахує, там, знаєте, Кремлем, то це якраз політика Джозефа Байдена. Ну, принаймні, такої думки притримуються окремі мої колеги, і я також можу допустити, що це так і є. Хоча Ентоні Блінкен вибивається з цієї канви. Але всі троє, вони є в списку претендентів на виліт. Центральну ж роль в оновленій команді демократів відіграватиме чинний радник Камали Гарріс із національної безпеки Філ Гордон і очільник Офісу президента України Андрій Єрмак двадцять третього липня вчора вже провів телефонну розмову із Філом Гордоном. Я вважаю, що це дуже правильно, тому що потрібно налагоджувати і підтримувати зв'язки із потенційними тими чиновниками, які будуть ухвалювати рішення в Сполучених Штатах Америки для України, на користь України, про Україну. Ну, як то буде, вже будемо вивчати.
Але що примітно, це повідомлення опубліковано вже на офіційній сторінці сайту президента, і це подається як офіційна інформація, що в принципі може бути, тому що Філ Гордон чинний радник чинної віце-президентки Сполучених Штатів Америки. Тому тут зради ніякої нема. Єрмак сказав, аби нам трішки більше П П О, аби посилити все ж таки підтримку, тому що російські атаки посилюються. Також він повідомив про формулу миру Зеленського. Ну, в принципі, нічого нового, все, що знають в Білому домі вже давно, повідомлено ще раз і Філу Гордону, але, звісно, це виглядає дуже привабливо на тлі появи такого матеріалу у Wall Street Journal. І я думаю, що будуть задаватися питаннями, звісно, в Білому домі, але віднесуться з розумінням. Я більш ніж переконаний, тому що нам важлива послідовність і наступність у політиці Сполучених Штатів Америки у підтримці України. Єрмак говорив про двопартійну, двопалатну підтримку, що вона дуже важлива для України. Нещодавно Зеленський спілкувався навіть з Трампом, тому все, що зараз робиться в цій частині, друзі, треба вважати, і я вважаю, абсолютно нормальним. Хто ж такий Філ Гордон? Що мені особисто відомо про нього, що я зміг знайти? Інформації небагато, ще раз наголошую, Філ Гордон, або ще кажуть Філіп Гордон, це американський дипломат, якому шістдесят два роки. Він є радником віце-президентки США з національної безпеки з двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Раніше у своїй кар'єрі Гордон був помічником держсекретаря у справах Європи та Євразії з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий рік та спеціальним помічником президента та координатором Білого дому Близького Сходу, Північної Африки та регіону Перської Затоки з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік під час президентства Барака Обами. За часів президентства Білла Клінтона він з дев'яносто восьмого по дев'яносто дев'ятий рік обіймав посаду директора з європейських справ у Раді національної безпеки США. В принципі, людина в темі. Ну, точно не в долі, <laughs> тому що там е, в Сполучених Штатах Америки я маю на увазі не про це, там якраз про інтереси США. Інколи вони збігаються з інтересами України, але нам потрібно в цьому плані працювати. І, звісно, на сам кінець, тому що інформації більше про Філа Гордона нема, я додам кілька тез, що мені відомо про перспективи взагалі Камали Гарріс у виборчій кампанії. Я щойно переглянув її виступ у штаті Вісконсин, де вона мала не дуже довгий, але дуже яскравий діалог із виборцями впродовж чотирнадцяти хвилин. І я вам хочу сказати, що не розділяю позицію тих, хто каже, що ну, у Гарріс нема зовсім ораторських здібностей. Ну, я точно так не скажу. Передивіться, будь ласка, цей виступ, ви зможете легко його знайти в соціальних мережах, зокрема в YouTube. Вона запевняє виборців у тому, що вона точно переможе. Вона дійсно стала сьогодні рекордсменкою зі збору донатів на виборчу кампанію, і які їй здають самі виборці, а не власники корпорацій, як то здають їх її супернику Трампу. Вона сьогодні дійсно випереджає Трампа вже на два відсотки за окремими опитуваннями. Звісно, опитування проводять різні групи, і соціологічні, і засоби масової інформації в Штатах, але загалом плюс-мінус вони однакові. І якщо ще вчора Дональд Трамп відмовлявся від дебатів із Камалою Гарріс, то на сьогоднішній день він вже погодився. У штабі республіканців реально проблема. Їм треба змінювати стратегію. Відмовлятися від публічної дискусії із віце-президенткою не можна, бо ти так проявляєш свою слабкість. Мені там писали, мовляв, та ні, навпаки, він показує свою силу. Мовляв, вона негідна спілкування з ним. Ну, ви знаєте, у виборах такого не буває. І Трампу дійсно потрібно сьогодні змінювати свою стратегію виборчій кампанії, яка була раніше зорієнтована на похилого Джозефа Байдена, якому вісімдесят один рік, який має явні ознаки деменції, забуває тексти, підглядає постійно. Натомість новий потенційний кандидат, який, ну, в мене особисто сумнівів нема в тому, що її погодять на з'їзді, активно збирає гроші, вже зібрала вона понад сто мільйонів доларів, яскраво виступає на мітингах, вже відпрацювала свою першу зустріч із виборцями в проблемному штаті, да, проблемному штаті, як кажуть, але зрозуміло, що там уже проблем неї точно не буде, її підтримують і вона готова працювати далі. І вона говорить про те, що ви мені, виборці, довірили у дві тисячі двадцятому році, проголосувавши за Джозефа Байдена і обравши і мене, в тому числі на посаду віце-президента, ви це саме можете зробити і у дві тисячі двадцять четвертому, рахуйте, двадцять п'ятому році, тому що ви будете працювати кожного дня за сто п'ять днів до дня виборів. Ви маєте прийти на виборчі дільниці, відкрити двері, проголосувати і в такий спосіб допомогти мені виграти. Ну, в принципі, друзі, вона говорить все нормально. Я не бачу ніяких проблем сьогодні в тому сенсі, що вона успішно продовжувала виборчу кампанію, і донори її підтримують, їй відкриті всі двері. Інше питання, хто буде кандидатом на посаду віце-президента США, там нині триває діалог, за цим також буду слідкувати, це важливо, але загалом сьогодні для демократів багато проблем вирішено. Переконавши Байдена відмовитися від участі, вони зробили проблеми навпаки для штабу Дональда Трампа. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Будь ласка, підписуйтесь, я вам обов'язково в наступних буду розповідати, хто такий Гордон. Не плутайте його із українським Гордоном. Це дві різні людини. Дійсно так. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!